Я хочу обрати професію за покликом серця, а не через стереотипи. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
47% українок та українців більше довіряють компаніям, які виступають проти дискримінації та упереджень.
15 година в Україні. Маємо новини для вас. Залізнична інфраструктура пошкоджена через російські удари у Сумській, Волинській та Одеській областях. На рух потягів атака не вплинула, але наслідки руйнівні. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад і територій України Олексій Кулеба. За його словами, пошкоджені будівлі локомотивного депо в Ковелі. На території зафіксовано близько 7 влучань ворожих дронів, уражені вантажні вагони на станції в Конотопі. Били шахеди також по логістичній інфраструктурі Одещини. Там досі зберігається загроза повторних атак, а це ускладнює відновлювальні роботи. 612 ударів цієї доби зазнала Запорізька область. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки, автомобілі та інфраструктура. Є поранені серед місцевих жителів. Подробиці розповість Інна Гогой. Вона зараз з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Тож розповідай, що відомо на цей час.
Олександра, неспокійно минула доба на Запоріжжі. І, власне, вже із перших хвилин нового року, як в самому обласному центрі, так і в громадах, вже знову лунала повітряна тривога. Загалом протягом останньої доби під обстрілами перебували 24 населених пункти. Били росіяни з авіації та артилерії, але найбільша кількість ударів була завдана все ж таки безпілотниками. Було понад 400 дронових атак, і напередодні безпілотниками окупанти вдарили по самому обласному центру. Під час цієї атаки, яка тривала майже весь день, було поранено 6 людей, серед яких і 15-річний хлопець. У місті побито багатоповерхівки, а також приватні будинки, пошкоджено інфраструктуру та автомобілі. У домівках, що зазнали пошкоджень, власне, повилітали вікна, побило покрівлі та фасади, і потрощило балкони. І сьогодні, станом на ранок, першочергові роботи щодо ліквідації наслідків цих обстрілів вже були завершені. А надалі комунальники працюватимуть вже за заявками, що надходитимуть від місцевих жителів. Ну, власне, якщо такі заявки надалі поступатимуть. Також є поранення внаслідок обстрілів цієї доби і у Запорізькому районі. Там постраждали 3 людини. По одному із населених пунктів росіяни вдарили FPV-дронами. Запорізький район зазнав обстрілів і сьогодні, і через пошкодження без електрики залишилося майже 4 тисячі абонентів. Тривають відновлювальні роботи. А загалом, яка ситуація нині з електропостачанням по Запорізькій області, прошу послухати пряму мову речника обласної військової адміністрації.
Понад 50 населених пунктів на прифронтових територіях, вони вже давно без електропостачання. Ну а Запоріжжя разом з іншими населеними пунктами живе відповідно до графіків погодинних відключень. Протягом дня споживачі в кожній черзі, вони залишаються без електрики від 10 орієнтовно до 15 годин.
Ну, ось із таких новин розпочався 2026 рік для Запоріжжя, але жителі міста і громади тримаються. А зараз я передаю вам слово, Олександра.
Інно, дуже тобі дякую. Про наслідки ворожих атак на Запоріжжі нам розповіла моя колега Інна Гогой. Командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін живий. Відповідне відео оприлюднили в головному управлінні розвідки та розповіли подробиці операції. Убивство Капустіна замовили спецслужби держави-агресорки Росії і виділили на реалізацію злочину $500 000. Утім, спецслужби РФ провалилися. Спецоперація ГУР тривала понад місяць. Розвідники не лише зберегли життя командира, а ще й встановили коло замовників злочину у російських спецслужбах та виконавців. Ба більше, гроші, які росіяни виділили на вбивство, зрештою забрали собі. Командир РДК Денис Капустін відрапортував про готовність продовжити виконання бойових та спеціальних завдань на чолі підрозділу.
Все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач. Готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями РДК.
Ну що ж, перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі.
Так точно.
Тож бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань. Там на вас чекають.
Через приліт каба по харківському екопарку поранені тварини. Про це повідомили в закладі. Внаслідок вибуху втекли з вольєра тигри. Щоб помістити їх в інший вольєр, працівники попросили доправити седативну рушницю, адже всі лікарські засоби зберігалися у приміщенні, куди поцілила бомба. Інший снаряд вдарив по пташнику. Загинули багато пернатих, які потребували теплих умов утримання. Ворог знову атакував Херсонщину безпілотниками. Зокрема, один з дронів упав на подвір'я у Степанівці. Люди не постраждали. Уламки влучили у вольєри з собаками. Тварини отримали контузію, але серйозних травм не дістали. Ще один БПЛА влетів у багатоповерхівку в центральному районі області. Поранена літня жінка, пошкоджені кілька квартир.
Вольєр тут розбило там, другий пошкоджили.
А собака здесь был, да?
Ну да, этот был тут, другой немец тут был.
А этот был здесь, а второй был здесь. Ну, чудом он вообще. Ну, правда, контуженный, потому что звал его.
Как он живой, контуженный.
Війна сьогодні – це насамперед технології, ефективність і швидкість. Саме безпілотники дозволяють нашим підрозділам бачити ворога, діяти на випередження та зберігати життя українських воїнів. Рота безпілотних авіаційних комплексів 30-ї окремої механізованої бригади щодня виконує бойові завдання на найскладніших напрямках. Її пілоти ведуть повітряну розвідку, коригують вогонь, знищують ворожу техніку та живу силу противника. Утім, успішна робота в небі неможлива без постійного оновлення техніки. Розвідувальні та ударні дрони, акумулятори, антени, плати ініціації, запчастини – це витратні матеріали війни, які потрібні щодня. Підтримати підрозділ ви можете просто зараз, задонативши за QR-кодом або номером картки, які вказані на екрані. Кожен донат – це додатковий виліт, вчасно виявлена ціль і збереження життя наших захисників.
Дорогі українці, наш підрозділ «Рота БАК» 30-ї МБР щодня працює на передовій. Щодня ми захищаємо наших людей і нашу землю на Краматорському напрямку. Кожне наше завдання – це своєчасна розвідка, точна інформація підрозділам та виважене рішення, яке зберігає життя піхоті і допомагає нам ефективно нищити ворога в наших степах. Одним з ключових елементів нашої ефективності є сучасні розвідувальні безпілотні системи «Очі підрозділу». Вони дозволяють нам бачити поле бою, запобігати втратам та діяти точно і безпечно. Сьогодні нашому підрозділу та хлопцям, які тримають оборону, для виконання завдань потрібна ваша допомога. Мета збору – розвідувальні та ударні дрони і комплектуючі до них. Якщо маєте можливість підтримати нас і наш підрозділ, будемо щиро вдячні за надану допомогу. Ваш внесок наближає момент, коли над нашою землею буде тільки мирне небо. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Чергова диверсія в Балтійському морі між Фінляндією та Естонією пошкоджено підводний телекомунікаційний кабель. На борту затриманого судна «Фітбург» фінські митники виявили контрабандний вантаж, на який поширюються міжнародні санкції. Напередодні ввечері в одному з фінських портів розгорнули масштабну спецоперацію. Озброєні спецпризначенці оточили корабель та почали вивантажувати з нього санкційні вироби зі сталі. Крім того, під час обшуку на капітанському містку правоохоронці вилучили секретні докази, а на кормі судна помітили іржавий якір. Саме він, за версією слідства, міг стати знаряддям диверсії на лінії Гельсінкі-Таллін. Я нагадаю, 132-метровий суховантаж під прапором Карибської держави вийшов із російського Санкт-Петербурга. Наразі всі члени екіпажу, це 14 громадян Росії та країн Кавказу, затримані. Поліція перевіряє зв'язок між контрабандою сталі та навмисним нищенням європейської інфраструктури. На цей час доступ до порту, де стоїть судно, суворо обмежений. Хоча корабель офіційно не перебуває під санкціями, міжнародні сервіси розвідки раніше позначали його як об'єкт особливого інтересу.
Канікули без гаджетів. В Івано-Франківську для школярів запрацювали традиційні зимові школи. Поки батьки на роботі, діти ходять на екскурсії, садять рослини, проводять експерименти та беруть участь у різних майстер-класах. Як розважаються та чого навчаються юні франківці? Про це в сюжеті Жанни Дучак.
Беремо одну лопатку, ну і так трошки. І так само, як коврик, ми мусимо пальчиками розстелити, щоб у нас земля була рівномірно на дні.
Франківські школярі уважно слухають працівницю міської дитячої екологічної станції, вчаться правильно формувати земельний настил під посів. Заняття проводять у теплиці, а знання діти одразу застосовують на практиці. Самі висаджують зерна у невеличкі лотки.
У нас є три теплиці, у нас переважно в теплицях кімнатні рослини, є велика колекція кімнатних рослин, є у нас одна теплиця, де є маточні рослини, є багато великі, і де ми можемо брати з дітками живці і потім живцювати, вчити їх, як розмножувати рослинки.
Серед юних агрономів і семирічна Ніколь. У зимову школу доньку записала мама, бо знає про її любов до рослин.
Я колись вдома вирощувала цибулю і квасолю.
Що тобі найбільше сподобалось сьогодні?
Мені сподобалося дізнатися про мікрозелень.
А що тобі там зацікавило ці мікрозелень? Ти, мабуть, їла в салатах і так?
Що вона маленька і як травичка схожа.
У захваті від занять восьмирічний Даніель. В майбутньому мріє займатися сільським господарством.
Мені сподобалося пшеницю сіяти.
А ці знання тобі для чого?
Щоб я міг бути ще фермером.
У сусідньому кабінеті юні екологи завдяки сучасним мікроскопам досліджують структуру цукру, солі і навіть власного волосся. Тут же визначають кислотність води.
Пускаємо в першу рідину. Зараз почекаємо.
І що вона показує, яка у нього
кислотність. А ну подивися, скільки тут? 2. 2,40. 2,4.
Я вам теж.
А норма 6,5.
А норма, дивіться, для людини 6,5, 7,5. То можна пити таку водичку?
Не підходить.
Ми дуже багато занять приділяємо екології, вивченню рослин, тварин, догляду за тваринами. Так як у нас на станції є, в нашому закладі є і тваринки, ми будемо за ними і годувати, і доглядати. Діти ходять наші, спостерігають за птахами, вивчають орнітофауну нашого міста. Також ми маємо дуже багато тепер цифрових мікроскопів і різні лабораторії портативні.
На базі міської дитячої екологічної станції зимову школу влаштовують уже третій рік поспіль. Щодня в закладі приймають півсотні учнів різного віку.
Це дуже комфортно для батьків, які працюють, тому що батьки півдня залишають у нас. Ми дітей розважаємо, доглядаємо, водимо на екскурсії, розвиваємо. Ми не втовкмачуємо і не закладаємо ті знання, як в школі. Тобто математика, ти повинен знати табличку множення. Для нас важливо, щоб дитина все пройшла на практиці, щоб вона все попробувала.
Третьокласник Олександр уже знайшов тут нових друзів. Найбільше йому подобаються різні пізнавальні екскурсії.
Пішов сюди, щоб не було прям так нудно. Бо мені, типу, в школі, коли я ходив, то мені там весело з друзями, а тепер, типу, на канікулах в мене тільки сестра і все.
Такий формат дозвілля для дітей Івано-Франківська запустили, аби психологічно розвантажити школярів. Цьогоріч працюють на базі 11 позашкільних навчальних закладів. Напрями різні – від спорту та мистецтва до ІТ.
Зимові школи запровадили після повномасштабного вторгнення для того, щоб діти і під час канікул мали змогу займатися, бути долученими до процесу, вивчати різноманітні предмети, закріплювати ці знання і проводити час в гурті.
Потрапити до такої школи просто. Батьки мають лише зареєструватися онлайн. Навчання безкоштовне і триватиме протягом всіх зимових канікул. Щороку такий відпочинок обирають до 5 тисяч дітей. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 16-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз поступаюся ефіром Ірині Баглай.